Вправа 1077. Із своїх домівок назустріч один одному одночасно вирушили братець Їжак і братець Кролик і зустрілися через 12 хвилин після початку руху. З якою швидкістю рухався братець Їжак, якщо відстань між домівками дорівнює 136,8 метрів, а братець Кролик рухався зі швидкістю 9,6 метрів за хвилину? Ну що ж, давайте міркувати. Якщо у нас є відстань між ними на початку, вони рухалися назустріч, то якщо ми поділимо цю відстань, що між ними була, на час руху, то ми дізнаємося, наскільки відстань між ними щогодини зменшувалася. Давайте спочатку це дізнаємося. Отже, записуємо тоді перша дія. Відстань між ними була 136,8, що ділиться. Ну, а зустрілися вони через 12 хвилин. І тоді це дорівнює. Давайте будемо куточком ділити. Отже, записуємо тоді 136,8, що ділиться на 12. Ну що ж, 13 ділимо на 12, це буде 1. 1 на 12 – це 12. Віднімаємо. 13 мінус 12 – це 1, зносимо 6. 16 ділимо на 12 – це буде 1. 1 на 12 – це 12. Віднімаємо. 16 мінус 12 – це буде 4. Так, тут вже будемо забирати після коми цифри, то ставимо тут кому, зносимо 8. 48 ділимо на 12, це буде 4. 2 на 4 – 8. 1 на 4 – 4. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює 11,4 ми метри. Записуємо. Це у нас буде наскільки, або настільки краще, настільки зменшується, настільки зменшується відстань. Записуємо між ними щогодини.
Гай, щохвилини. Настільки зменшується відстань між ними. Ну і записуємо щохвилини. Ми ділили на 12 хвилин. Щохвилини. Є. Ну добре. Тобто щохвилини відстань між ними зменшувалась на 11,4 метра. Чому? Частину відстані проходив за хвилину їжак, а частину братець кролик. Оскільки разом вони проходили 11,4, а кролик рухався зі швидкістю 9,6 метрів за хвилину, то тоді, щоб знайти швидкість їжака, нам треба від загальної швидкості відняти швидкість кролика. Отже, записуємо тоді друга дія. Ну і записуємо, що 11,4 мінус 9,6. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати стовпчик. Записуємо 11,4 відняти 9,6. Віднімаємо. 4 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 6 це буде 8. 1 забрали одиницю, це 0. 0 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 9 це буде 1. Ставимо кому. 1 мінус 1 0 попереду напишемо. То різниця у нас вийшла 1,8. Пишемо 1,8. Ну що ж, це метри за хвилину. Записуємо, це в нас буде швидкість. Швидкість братця їжака. Так, добре. Ну що ж, якщо ми знаємо, яка швидкість, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, швидкість братця їжака у нас 1,8 метра за хвилину. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.